Дитино моя, запам'ятай, ніколи не засинай, не подякувавши Богові. Щовечора перед сном скажи йому ці чотири речі, і особливо останню. Перше. Дорогий Господи, дякую Тобі, що Ти є Господом мого життя і даєш йому сенс. Бережи мене і мою родину від усякого зла вдень і вночі. Друге. Боже мій, дякую Тобі за дах над головою і за мир, який Ти даруєш. Дякую за нічний спокій і сон в обіймах Твоєї любові. Третє. Господи, дякую Тобі за завтрашній день і майбутнє, яке в Твоїх руках. Я довіряю Тобі все своє життя і тих, кого люблю. Четверте, найважливіше. Господи, дякую Тобі за прощення моїх гріхів. Я складаю перед Тобою всі страхи й турботи. Очисти мене, торкнись своїми люблячими руками і дай мир, щоб заснути спокійно. Я знаю, що Твоя милість оновлюється щоранку. Напишіть «Амінь». І Боже спасіння прийде до вас і вашої родини. Натисни на посилання WhatsApp на моїй сторінці. Давай разом вчитися молитися.